Важко дихати, пересохло у роті. Ще залишилась остання капля алкоголю в крові. Навіщо ти мене тоді так споїв? Так хочеться зараз погрузнути в роботу. Давай зіграємо безпрограшну гру. Ти будеш злегка брутальним червоним, а я залишусь незрозумілим голубим. Давай станемо фарбами. Я буду небом, буду дивитися з висоти пташиного польоту на бурхливе, грайливе макове поле. Ледь пафосно. Можливо, підемо чогось випити? Ти би пив міцну чорну каву, а я би пила твою ніжність, п'яніючи від неї. А після кави ти б захотів ще рому. І ми б з тобою разом п'яні блукали провулками наших душ, а потім би прийняли прохолодний чуттєвий душ, який би змив всю фальш і грим, маски. Нам би стало страшно, ти б знітився. Ми б разом ще хвилин з п'ять спостерігали за цим стриптизом душі, а потім би після тебе залишились лише мокрі сліди на моєму гарячому кафелі. Це останній мій спогад про тебе.